Є дуже багато причин, чому люди не можуть масштабуватися. Наприклад, є ось клієнт, який прийшов і сказав, більше 450 замовлень в день ми фізично не обробимо. Або, наприклад, постачальник не може забезпечити певними оборотами, або, наприклад, відложений заход денег, тому не можуть поповнювати аккаунти. Коротше, дуже багато різних нюансів, які на це можуть впливати. Але що робити в таких випадках? Google же ж може малювати ці обмежено бюджетом, червоним, в принципі, по логіки треба було б масштабнути десь. Ну і тут вихід такий, знаєте, я не можу, і бюджет не можу, і рентабельність гарна. Ну тоді тут варіант тільки нічого, в принципі, не чіпати, не трогати і збивати якісь ці обмеження бюджетом чи щось типу такого, якимось частковим переключенням на те, що хоче Google, і потім поверненням на стару структуру або зміною рентабельності, тоді ці збиваються розрахунки по бюджету. Бо в інших випадках я б, наприклад, якийсь би товар навіть виключала, але ж якщо кількість замовлень не можемо більше обробити, то сенс їх виключати для того, щоб перевести на інший товар, який більше продажів зробить.